Українцям доведеться заплатити податок на житло, яке було ними придбано ще багато-багато років тому. Це не жарт, це новий старий податок, назвемо його так, новий старий податок. А, Українцям нагадали, що доведеться заплатити. Ну, наскільки я розумію, під їх критерії, ну, багато українців підпадають, тому, ну, будемо платити всі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям нагадали, що треба сплатити податок на житло. Причому це стосується навіть тих квартир і будинків, які були куплені ще давно. Якщо вони відповідають критеріям щодо сплати податку, то за них доведеться платити. Податок на житло сплачується не на будь-яке житло і не на всю його площу. Але під ті критерії, які нам дають, підпадає дуже багато українців. Оподаткування підлягають лише квартири площею під шістдесят квадратних метрів та будинки, площа яких перевищує сто двадцять. При цьому не оподатковується лише ось та площа, яка перевищує ціну. Але в людей, знаєте, бувають там і шістдесят п'ять квадратів, сімдесят квадратів, там вісімдесят квадратів. Тобто, якщо, приміром, в людини сімдесят квадратів, або там площа будинку дорівнює сто тридцять квадратів, оподаткування будуть підлягати лише ось ті, ну, назвемо їх так, зайві квадратні метри. Тобто, ось, наприклад, ті, якщо це сімдесят, то десять квадратних метрів, ось вони будуть підлягати оподаткуванню. десять квадратів, але за них доведеться заплатити. Розмір податкової ставки за один квадратний метр, він встановлюється місцевою владою. Тобто так, це визначає все місцева влада. Але він не може підвищувати а, на півтора відсотки від, більше від мінімальної зарплати, яка була встановлена на січень того року, за який сплачується податок на житло. Оскільки цього року українці мають сплатити податок за минулий рік, то мінімалка береться в розмірі на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Тоді вона становила шість п'ятсот. Отже, граничний податок на один квадратний метр зайвої житлової площі буде становити дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Цю граничну цифру збільшувати не можуть, можуть зменшити на власний розсуд, тобто це все, як я вже казала, вирішує місцева влада. Тобто на все це вона цілком має право. Наприклад, в Києві цього року ставка податку на житло буде становити дев'яносто гривень за квадратний метр. Тобто, якщо у вас є десять квадратних метрів, ну ось ми беремо за приклад, так, сімдесят квадратів, тобто десять зайвих квадратних метрів, ну беремо Київ, так, столичної жилплощі, вам доведеться сплатити за неї дев'ятсот гривень податку. Тобто така сума сплачується щорічно. При цьому, якщо у вас є Ну, тут ось, чесно, тут я згодна, тому що в кого є там розкішні будинки, я думаю, що в людей є можливість платити. Так? Ось, наприклад, там квартира понад триста квадратних метрів або будинок там понад п'ятсот квадратів, то вам додатково раз на рік доведеться сплатити ще двадцять п'ять тисяч гривень податку за свої апартаменти. Я хочу нагадати, що з першого липня українським ФОП повернуть довоєнні податки. Проте деякі підприємці, вони просто ризикують потрапити на загальну систему оподаткування. Тоді їхні податки взагалі стануть набагато вищими. Я навіть не уявляю, якщо чесно, що буде з першого липня. Тому що люди, ну, дуже багато в мене знайомих просто, знаєте, зводять кінці з кінцями. Ось люди, які ФОПи, так, які займаються своєю справою. Ну, я не знаю, як це все буде, правда. Я навіть не уявляю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, що відбувається в ваших населених пунктах та містах. Пишіть, що з податками у вас і як взагалі реагують люди. Пишіть, будь ласка, щоб всі ми розуміли, що відбувається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.